Пані Олю, доброго дня. Скажіть, будь ласка, з якою проблемою ви звернулись в медичний центр «Norimed»?
Доброго дня. Ну, у мене дисплазія хребта. Четвертий, п'ятий хребець є е, проблеми. А взагалі в мене була проблема з ногою спочатку. Я звернулася до невролога, невролог порадила ваш центр, і я дуже задоволена. Я прийшла, як кажуть, перший день попала до Вадима. Спочатку так думаю, хлопчина молодий, напевно, нічого я там не доб'юся, старша жіночка. Але він настільки компетентний в своїй справі, він настільки толерантний, він такий працьовитий, він підібрав мені стільки гарних вправ, що я повірила, що я дуже спортивна людина. Проблеми відійшли. Я впевнена, що я прийду ще і ще раз в Norimed. Раджу всім приходити, не йти в моєму віці на масаж, а йти займатися з тренером. Він підбере нам вправи і відчуєте себе молодою і життєрадісною.
Супер. А як ви себе зараз почуваєте? Болі немає?
Немає, болі нема.
Взагалі пропав біль, так?
Був десь на шостому такий малюсенький біль, але Вадим знову ж підібрав правильні вправи і все пройшло.
Угу. Ну, це такий адаптаційний йде шосте заняття, адаптаційний період, якого в когось третє, в когось шосте, але супер, що ну, дуже тішимо, що ми змогли вам допомогти.
Так. Дуже дякую вам.
І дякуємо за гарний відгук.
<laughs>